Григір Михайлович мав гаряче серце, любив і ніколи не ображав людей, був працьовитим і безмежно талановитим, неговірким, але щирим у спілкуванні, принциповим, правдолюбивим і чесним. Його називали майстром художньої деталі, живописцем правди і суворим реалістом. Народився Григір Михайлович Тютюнник 5 грудня 1931 року в селі Шилівка Зіньківського району на Полтавщині в сім'ї селян Михайла Васильовича і Ганни Михайлівни. Батько Григора, колгоспний тесля, був людиною небуденною, начитаною. Усе життя він мріяв стати вчителем. Мати працювала на різних роботах, полола, в'язала й подавала снопи в барабан. Доля приготувала Григору багато випробувань, починаючи з раннього дитинства. Голод 33-го не обминув і родину Тютюнників. Забрав старенького дідуся Василя Федуловича, а півторарічний хлопчина перестав ходити, говорити і навіть сміятися. У 1937 році заарештували батька, якому суджено було пройти всіма етапами ворога народу. Його звинувачено в антирадянській агітації і на 10 років заслано до Сибіру, звідки він уже й не повернувся. І лише в 57-му році прийшов папірець, у якому сповіщалося, що Михайла Тютюнника реабілітовано посмертно. Мати вийшла заміж вдруге, а малого Григора забрав до себе на Донбас батьків брат Филимон Васильович Тютюнник. Він і його дружина Наталія Іванівна Рябовецька вчили й виховували Григора. Як згадував сам письменник, вони обоє працювали в школі. Дядя був бухгалтером, тьотя викладала українську мову і літературу. Невдовзі почалася війна, й у 1941-му дядька Филимона забирають на фронт. Війна і нужда не дають Григорові вивчитися. Зі своїми однолітками він закінчив лише 3 класи. В 11 років, щоб полегшити скрутне матеріальне становище тітки Наталії Іванівни з маленькою донькою, він зі старшою випадковою землячкою-компаньйонкою подався пішки, бо поїзди не ходили, з Донбасу до рідного села на Полтавщину через Слов'янськ, Краматорськ, Павлоград, подолавши за 2 тижні 300 кілометрів.
Мандруючи воєнними дорогами, перейшов фронт. На страшному шляху додому траплялося й лихо, й людське благородство. Адже доводилося й жебракувати, що для хлопчини було мукою, й ночувати в копицях сіна посеред поля, й бачити весь жах евакуації, розстрілів, пожеж. Тож у дорозі Григір зазнав не лише фізичних, а й глибоких моральних страждань, які, власне, супроводжували його й надалі, своєрідно концентруючи в собі всі етапи тяжких випробувань, які випали на долю нашого народу. Сумний дитячий досвід стане згодом наскрізним мотивом багатьох творів Григора Тютюнника. Здивована мати сприймає його як дорослого, і Григір з охотою розпочинає господарювання. Та лихо й тут переслідувало хлопчика. Хату, в якій жили Тютюнники, зруйнувала бомба, і вони опинилися в чужих людей. Потім було навчання в ремісничому училищі, куди пішов Григір лише тому, що там давали сяку-таку одежину і 700 грамів гливкого хліба. Цей хліб допоміг вижити їм з мамою в 47-му році. Після училища треба було відпрацьовувати 3 роки на заводі. Але хворий на туберкульоз легенів хлопець повернувся до рідного села. За те, що порушив закон про 3 роки, був засуджений на 4 місяці. З 1951 по 1955 служив на Тихоокеанському флоті. На фото ви бачите Григора поруч із братом Григорієм. Після демобілізації працював у депо, одночасно навчаючись у вечірній школі. 1962 року закінчив Харківський університет. У 1963 році переїхав до Києва, працював у газеті «Літературна Україна», в сценарній майстерні Київської кіностудії імені Олександра Довженка, у видавництвах «Молодь» і «Веселка».